Вітаю, друзі! Щойно закінчився трьохденний марафон цілительства від Олександра. Хочу поділитися з вами своїми враженнями, своїми інсайтами, що відбувалося. Ну, по-перше, в ці дні це є дні рівнодення весняного і дуже могутня сила. В ці дні особисто в мене відбувалося очищення, воно йшло дуже сильно через сльози. Ем, усвідомлення було таке, що одна людина з мого життя пішла, і я її не бачила довший час, її не можуть знайти. І я дуже хотіла побачити цю людину, та ця людина прийшла до мене сьогодні в сні. А ще е, був контакт з душою, я навчилася з нею говорити, відчувати її. І <clears throat> частково відкрилося розуміння, чим би я хотіла займатися. Я це виписала на листку. От, роздуми, рефлексування. Таке роблю не часто, але в ці дні це все давалося дуже легко. І навіть я написала про себе одній компанії, про те, що я готова до співпраці. І коли вони запитали, як я бачу це, я чітко прописала свої сильні сторони, те, що я хочу, і те, що я бачу. І, е, ну, звісно, я, я ще не отримала відповіді від них, але те, що я зрозуміла чіткіше, що мені хочеться, хто я є, і змогла написати, ну, це говорить мені про те, що я набралася мужності і сміливості і е, крокую до свого кращого теперішнього майбутнього. <laughs> Ось так. Дякую Олександру, всім учасникам, які приєднаються на курс успіхів. Ті, хто приєднаються згодом і з певних причин не можуть приєднатися. Натхнення, і ну, вони можуть приєднатися за рік ще. І тобто все залишається в силі. Все. Всім дякую, всім благ, дякую.